Знаєте, ні на що не вистачає, тому що половина грошей йде на медикаменти. Уже в такому віці, та й взагалі зараз і молоді люди. Навіть оце добавлять тих 13 чи скільки тих процентів, вони нічого не дадуть. І це просто популізм перед виборами. Та й все. Коли б не допомагали, взагалі нічого б не те. Ну, слава Богу, що мені допомагають там ще трохи діти. А іначе б я б вже давно мене і не було.
Тієї пенсії, що я особисто отримую, 949 гривень, вистачає або на комунальні послуги заплатити, або на їжу. Це одне із двох. Ну, ще такого важкого положення, як нині, я не бачив за ці 25 років, будемо казати, незалежності.
З тисячі 80 гривень не розженешся, стажу хватає, а пенсія ось яка. Попробуй прожити з цими цінами, що ростуть кожен день. Це кошмар. Я вже не кажу, щоб купити якісь капці собі на ноги. Це треба, я взагалі не знаю як. У мене ось ноги не ходять, мені купити уколи ці, що мені потрібні, 600 гривень. Що мені остається, доця, ще треба й заплатити комунальні, щоб не вигнали з хати. Хіба можна прожити? Не можна.
Знаєте, я не з Житомира. Я проживаю в Севастополі. Да, там пенсія маленька. От з нового року 6,5 тисяч. А треба платити за квартиру там 3 тисячі. Так що бідним людям там взагалі немає. Це ще воєнні виживають так, як ще, поки виживають.
Ничего, ни на что не хватает. Мне, например, сколько лекарства надо, я не могу купить обыкновенное. Вот хожу сейчас, заносит, голова кружится, и думаю, уже там, может, микроинсульт или что. Власть никудышняя. Никуда, они живут для себя и богатеют, а мы нищие и будем еще хуже нищие.
Та тут і так зрозуміло, що пенсії не вистачатиме. От. Тим більше, що підвищили тарифи. Мало того, з вересня місяця ще раз на електрику підвищили. От. Взагалі я не розумію політику нашого зачуханого уряду. От. Що він собі думає?
Ну, пенсии ж все разные. Некоторым хватает, а некоторым нет. А в основном нет.
Ну, взагалі, от вам вистачає?
Наверное. Мне хватает.
Звичайно, ні. Приходиться до дітей звертатися. У кого рідні є за кордоном, у мене такі рідні є. Вони в якійсь мірі допомагають, чи можуть. Так і виживаємо.
Получаю 1070.
Немає ніяких заощаджень. Би хватило на їжу, не вистачає. А ви хочете, щоб ще заощаджувати ці комунальні услуги? Дівчатки.
Что такое 1200 в наше время? Это почти ничего. Это 12 рублей, если перевести на те деньги, которые я получала, 72 рубля. Так за 72 рубля я могла прожить. А за ту пенсию, которую я сейчас проживаю, я не могу, потому что коммунальная получается больше, чем моя пенсия почти. Їжа, ну что їжа, уже ищем то, что подешевле. Отходы те, что выбрасывают нам. Вот индюшиный фарш со шкур, там его перекручивают с перьем. Куриный фарш, он дешевле. А уже такое что-то хорошее купить мы не можем. Мы только покупаем то, что самое, что выбрасывают, вот 50% уже продукты. Всех выбираем.